Хочу подякувати нашому управлінню за те, що встановили таку шикарну ялинку в холі нашого під'їзду. Прям любо глянути. Точно, діти просто в захваті. Тепер ходять гратися туди. Це так гарно і так святково. Дякуємо дуже. А ви знаєте, що для декого, включно зі мною, враховуючи мої глибокі релігійні переконання, така язичницька символіка неприпустима. Наша віра не допускає такі атрибути і традиції. Я прошу з розумінням поставитись до моїх релігійних почуттів. І я знаю, я не одна так думаю. Можна ж знайти компроміс, який влаштував би всіх жителів нашого будинку. Наприклад, прикрасити під'їзд нейтральними зимовими елементами, типу сніжинки і гірлянди, без декора, який натякає на конкретні святкові традиції.
А ви знаєте, я дотримуюсь традиційних поглядів на життя і природу. Для мене принципово важливо жити в гармонії з навколишнім світом, тому я свідомо відмовився від автомобілів, техніки та будь-яких гаджетів. Щоб мені було комфортно жити в цьому будинку, попрошу не паркувати свої машини в радіусі п'ятисот метрів від будинку і по можливості не користуватися електронними приладами, особливо тими, які утворюють магнітне поле і шум. Розумію, що мої погляди можуть відрізнятися від ваших, але впевнений, ми зможемо знайти компроміс.
Святкуйте, як хочете.